Моя неідеальна подорож до Ісландії, друга частина. Хто не бачив першу частину, обов'язково її подивіться, а потім переходьте сюди. Тут вона починає виписувати мені штраф. Ця контролерка просить мої документи, я їй даю, звичайно ж, свої документи, що мені ще робити, але пробую з нею розмовляти і говорю: "Ну, прошу пані, чому не можна якось по-людськи, чому одразу штраф? Я то не знала". Вона каже: "Ну так багато хто хоче так задармо їздити", кажуть, що вони не знають, а знаєте, дуже обідно. Білет цей коштує 7 злотих, 7, мать його, злотих. Ну що, мені жалко цих 7 злотих? Через ці 7 злотих я би їздила зайцем. І тут обідно не через то, що заплатила я ці 200 злотих штрафу, а дуже обідно через те, що вона з негативом зі мною розмовляла, бо видно, що вона дуже негативно налаштована до українців. І мені здалося, що вона тупо вирішила на мені відігратись, бо я українка. Мені здалося, що вона якийсь енергетичний вампір, тому що я дуже довго не могла морально відійти від цієї ситуації, плакала і просто не могла ні на чому зосередитись. Так, напевно, багато з вас хто напише, що я сама винна, і взагалі те, що я не знала, це не значить, що я не повинна відповідати за цю ситуацію. Звичайно, так. Треба було мені виписати штраф, бо це її обов'язок, але ж не з таким негативом.